Дуже важлива наша єдність в усьому. Це слова президента Володимира Зеленського на початку його звернення 24 лютого. Пригадуючи той день, здається, нам не потрібна була додаткова мотивація. І з самого ранку наш народ уже був об'єднаний, як ніколи раніше. А відповідь прикордонника з острову Зміїний російському воєнному кораблю найкраще це продемонструвала. Рік тому чи не кожен чоловік, який мав зброю, хотів обороняти рідний край, долучатись до тероборони. Біля військкоматів були черги із тих, хто був готовий боронити країну. Знаємо, що деякі хлопці, хто служив в АТО ООС, навіть не їхали до центрів комплектування через такі черги, а напряму відправлялись до своїх частин. А пам'ятаєте, як 25 лютого зранку біля центру переливання крові уже були довжелезні черги? Люди приходили здавати кров. Це флешбек із Тернополя, але схожа ситуація відбувалась в усіх районних лікарнях області. Заклади харчування відкрили свої двері, щоб безкоштовно годувати потребуючих. Пропонували зігрітися, попити кави, адже із перших днів до міста почали прибувати переселенці. Безкоштовно годували тих, хто патрулював місто. Пам'ятаєте, тоді вже чи не в кожній школі тернополяни плели сітки і просили тільки приносити матеріали, яких не вистачало. Не припиняли цю роботу на історичному факультеті педагогічного, студенти якого забезпечували маскувальним матеріалом під час АТО ООС. Ми збирали склотару на коктейлі Молотова, разом шукали ворожі мітки. А ще ми донатили, переводили залишки із ковідної тисячі, із програми «Бонус Плюс» і просто кидали кошти на все, що бачили, і що йшло на допомогу нашій армії. Ми збирали ліки для наших воїнів на аптечки. Просили усіх родичів, знайомих із-за кордону передавати медпрепарати, які тут уже у перші дні стали дуже дефіцитними. Люди відкривали свої домівки, аби прийняти тих, хто втікав від війни. Тернополяни на своїх подвір'ях робили буржуйки, аби хлопці на блокпостах могли зігрітися. Інші ж готували вдома їжу, аби зранку розвести на блокпости гарячого нашій теробороні. Пам'ятаєте, люди співали на театральному майдані патріотичних пісень. Уже починав активно працювати і культурний фронт. Українці об'єдналися і за кордоном. Акції протестів проти військової агресії Путіна проходили чи не у усіх країнах цивілізованого світу. Польща, Німеччина, Грузія, Англія, Сполучені Штати, Канада. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Упевнена, ці спогади можна перелічувати безкінечно. Вони безцінні. Бо тоді ми чітко усвідомили, хто такі українці, і завдяки нашому об'єднанню це побачив увесь світ. І з того 24 лютого уже ніхто в світі не переплутає нас із тими, кого не хочеться навіть називати. Єдине бажання, аби не забували ту згуртованість і надалі пишалися, залишалися єдиними. Бо тільки разом переможемо.